Слава Ісусу Христу! Давайте поговоримо про передбачення Біблії. Що ж буде з Ізраїлем? Що ж буде з Ізраїлем? Питання насправді дуже просте. Ізраїль як держава не існував близько дві тисячі років. Потім з'явився. Хто його створив? Хто дозволив з'явитися? Таких фактів більше в світі не було. У Біблії про це чітко сказано. Бог створив Ізраїль, і Бог його розсіяв, покарав за гріхи, тому близько дві тисячі років його не було. А потім зібрав, і він каже: я примножу цей народ і буду охороняти його. За його утиски і за всі проблеми бачимо примноження народу і розвиток у всіх сферах, зокрема в технологічних і військових, тому що Бог це сказав наперед. У Біблії написано, що є, що було і що буде, і все точнісінько виконується. Тому нам потрібно це не пропустити, тому що якщо ми неправильно ставимося до Ізраїлю, значить ми проти Бога. Тому що сьогодні проект Ізраїлю – це проект Бога, а протистояти йому значить протистояти Богу. Тому Ізраїль нікуди не дінеться. Ізраїль був, є і буде. Щоб ви були в курсі поточних і майбутніх подій і розуміли погляд Бога на те, що відбувається у світі, ми, місія Слово Боже, запрошуємо вас приєднатися до онлайн-конференції з вивчення Біблії в неділю. Якщо ви не належите до жодної християнської церкви, напишіть коментарі під цим відео або надішліть мені повідомлення. Я вам відповім і допоможу підключитись. Хай береже вас Господь там, де ви є.